Доброго вечора всім.
Всім доброго вечора.
У нас сьогодні невеличка розпаковочка з Валерою перед Паскою.
Ну так трошки скупились.
Да, дуже трошки скупились небагато, сильно не готовимося. О, ну,
Купили готове. Щоб...
да.
Да. Ось я купив таку курочку гриль. Вага кіло триста двадцять сім і на двісті сімдесят чотири гривні. Це коштує така курочка.
Ну, розвертати ми не будемо.
Не, нехай, нехай.
Чи не будемо розвертати, така курочка невеличка. Давай далі.
А далі,
Валера з м'ясного починає. Кому що?
ну, да.
<laughs>
От така домашня ковбаса, вона прикопчена, прикопчена. Це в тому магазині я не заказав
Ну,
своєчасно. Забувся, пролетіло з голови, що в тому магазині на Пасху ковбасу треба, да, заказувати, вона там смачна і домашня.
очередь же ж треба заказувати. Ну, буде така.
Ну, дам копчену.
А якщо буде мало, то відкриємо з баночки.
А, да.
Розтопимо та й відкриємо.
Да. Ну, це ж кіло коштує такої ковбаски вже прикопченої чотириста тридцять гривень.
Угу. Понятно.
Далі я купив грудинку отаку.
Ось.
Отака грудинка.
Угу.
Так, зараз будемо дивитися, скільки вона. Грудинка. Ой, то це. Оце затягнула. Кілограм стоїть двісті тридцять три гривні.
Ну, тут більше, мабуть, кілограма.
Ні, вісімсот вісімдесят шість грам тут.
Менше? Ага, ну, важкенька така якась.
Ну, на двісті шість гривень, а кіло коштує двісті тридцять три п'ятдесят.
Понятно. Понятно.
І ще Улю купив. А, що я купив? Бали... Кусочок отакого баличка.
Угу.
Це балик. Це такий, як ти любиш.
Люблю я такий, так.
Да.
Він сочний і м'який.
Тут, да, кілограм такого баличка коштує двісті сімдесят чотири п'ятдесят п'ять. Тут шістсот вісімдесят, цей кусочок, шматочок шістсот вісімдесят чотири грама на сто шістдесят сім гривень сімдесят дев'ять копійок.
Зрозуміло.
М'ясна серія буде продовжуватися. Ну, я також купив те, що і ти, і я люблю.
Ой, оце смачне, воно зараз й дороге, но смачнуще.
Оце десь в сторонку, да, так стало.
Та ложи так що салко.
А це отаке. Ой. Ой-ой-ой-ой. Отак.
Дівочки, я не знаю, як воно зроблено, ну воно таке добре.
Сало. Так, сало по-угорськи. Коштує воно чотириста шістдесят дев'ять гривень кілограм. чотириста шістдесят дев'ять гривень шістдесят вісім копійок. Ох, і ціну ви думаєте, да? шістдесят вісім копійок. Не сім, не сімдесят, да?
Та не, не говори, не говори.
чотириста тридцять шість грам тут. І оцей шматочок затягнув на двісті чотири гривні сімдесят копійок. сімдесят вісім копійок.
У мене вже слинка потекла.
От куди?
Ну, куди, куди?
<laughs> Підбирай, підбирай.
Ото скажуть, жиру, жир, жирують.
Так.
На, щас.
А це купив ребрышок. Варить завтра дедушки перве щось. Ну, ребрышки я...
Борщ зваримо. Чи ти не хочеш?
Чого? Ну, борщ був.
Так то ж був такий, а я хочу борщу.
<laughs> А я не борщ, а то не борщ був.
А що ти? Ну, то ж був, га?
Я ж то, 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 то мій борщ був, а ти хочеш свого борщ.
А я тепер хочу свого борщу.
Ну, ну як захочеш.
Все, варимо борщ. Хорошо?
Як захочеш.
Все, договорилися.
Ну, а це ку- ребрышки тут двісті тридцять, двісті двадцять гривень кілограм.
Тут насіки.
Ну, оце я не знаю, оце ковбаска і ребрышки затягнули на чотириста шістнадцять гривень.
Угу.
А по окремо, що по чому, я вже не пам'ятаю.
Ага, понятно.
Ну, ну, не вдавався в подробності.
<laughs> Ну, курку не показали, я так думаю, наверное, надо буде хоч телефоном заглянути у кульок.
Не,
О, от причепилася, да? <laughs> Ого, вона там замотана, дивіться. Так. О, щоб, бо скажуть, щось положили туди.
Ой.
Отака курочка. О, о, отака. Це дідушки буде. Валера, повезе дідушки.
Да.
О.
Довольно подивилася, що там курка.
Да, да, да.
Ну, запах пішов, чувствуєш?
Ну, тож.
Приємний запах, я маю на увазі.
<laughs> Я й не сумніваюся.
Так. Купив я крупу ще.
Ой, я вже цього сала хочу, Валера.
Оля, знімай відео.
Та знімаю, а, а сало на мене моргає, Валера.
А сало, сало там у банки, сало там у банки, а це на свято. Маєте.
Ні, я сало там їла, те, що, до речі, попалося таке смачне.
О, ну то значить я.
М'якусіньке, м'якусіньке. Так, ну це пішла крупа перлова.
Та ти що? Крупа, е, е, це десять дев'яносто.
По сімсот грам. Буде кашка.
вісімсот грам. Ну да, де,
Кашка-малашка.
да, наш дідик любить
Та я ж теж.
таку крупичку, то ми, я йому варю, він з молочком дуже при...
Та й я теж. З молочком теж люблю.
А ти ж з молочком?
Ну, завтра молочко приїде.
А, все ти знаєш.
Не кажи, тьотя завтра приїде.
Запам'ятала. І крупа отаку я га- горохову купив. Я ж думав, що буду варити, хотів суп гороховий варити, а раз ти хочеш борщу, то буде, то буде, не буде горохового супа, буде наступного разу.
Буде борщ, я варю борщ.
А оце вісімсот грам крупи горохової, гороха сімнадцять шістдесят. Все? Пока поняла?
Ні, ну я не знаю, що там. Що ти кажеш, усьо?
Не, я, я говорю, поняла, что не поняла?
Я поняла. Що там у тебе ще?
Так, а дальше буде що у нас? Тут підуть овочі.
Чеки-чеки у нього там одні чеки.
Овочі. Ну, ой, вилажую огірочки.
Давай. Давай. Так.
Два огірочка я купив отаких. Так, а, скільки? Огірки тепличні. Е, так, оце дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять кіло. Ось.
Стільки?
дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять.
Понятно.
Тут чотириста дев'яносто грам на сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок.
Угу.
Ну, ти ото завжди брала е, помідорчики.
Ну да, тільки я трошки більшеньке брала, а ти меншеньке взяв.
Я меншенькі взяв.
Ну, таке, вони все одно з- м, такі. Оці просто м'якші, меншенькі, бо ті більшенькі, як на них вони там, чи закусочні, чи які.
Коктейль.
Как, коктейльні, да. Вони тверді.
Ну, це, це те саме п'ятдесят, е, от не подив, де воно написано, п'ятдесят один дев'яносто коштує. двісті, оце тут двісті, двісті п'ятдесят грам оце.
Подорожали, а було сорок шість. Ну, нема на що дивитися. Ну, як нам двоїм на салат, то пойдеть.
Ну, давай. Що?
Капустина. От куди?
О,
Давай оце от сюди.
я люблю таку капусту, оце з носиком. От мені подобається вона.
А чого?
<laughs> Не знаю.
Ну, вона смачна. Капуста.
Бо вона м'якенька.
Як написано, капуста рання. дев'яносто один дев'яносто п'ять коштує кілограм. Тут на триста два грами. І затягнула вона двадцять сім сімдесят сім.
Угу. Ще й нічого, двадцять сім сімдесят сім, двадцять вісім гривень.
двадцять сім сімдесят сім.
Те ще й нічого. Ну, вона не привезена дешевше, ніж огірки. Да?
Да.
Давай баням.
На тобі баням.
Смачні. Я, да, да, іш...
Банямов купила, як каже внучок, баням.
Сьогодні е, йшла, по дор... ішла до дітей, зайшла ж там, скупилася і банями купила. О, і іду, а вони з сумки, ну, пахнуть не можу. Одного взяла і з'їла, а вони такі смачні. <laughs> Йдемо назад.
І купила. Це, це Оля купляла вже.
<laughs> Да.
Оліни покупки.
Ідемо назад з Валерою. А я говорю: "Валер, дивись, ось шкурка лежить, це я банан їла".
А я її тирки.
<laughs> А він мені тирки.
Ну, банани стоять шістдесят сім сорок дев'ять. Ну, на тридцять гривень дешевше, ніж огірки.
Ну, посмакуємо.
Ну, тут півтора кілограма на сто три гривні, дев'яносто три копійки.
Ну, вибирала саму лучшу цю гроздю, отаку. Валера бананчики любить, і мені захотілося, такі смачненькі вони були.
Так. Ну, і ти будеш. Ще що ти захотіла?
Ага, сок. Взяла сок. Добрий ранок. Все, п'ю сок. Яблучно-виноградний. Люда там мені казала: "Олю, їж побільше вітамінів і пий побільше соків".
Ну, так соки. <laughs> Ну, пий такі соки. Ну, щось їй прорвало на, на магазині, не знаю. Ну, хай п'є.
Ну, п'ю.
Да, а, так, нектар, добрий ран, яблучний, сорок один дев'яносто дев'ять.
Я ще такого не брала, оцей добрий ранок не брала такого. Ну, попробуємо. Щось упаковочка така зелена-зелена, мені кажеться, що він такий кислий. Ну, побачимо.
Олю сама брала.
А, ну, сама.
Ну, то.
Єлі знайшла його в магазині. Зайшли в магазин такий манюсінький, нема де розвернутися. Я не бачу сока.
Ну, а далі що йде у нас, що, хлібобулочні вироби.
Ну, давай, давай, вироби. Булочні, хлібобулочні.
О, а, а підожди, десь паску я загубив твою.
Давай. Каже, хочу швидше знять і, і ніяк.
Купив я ось, ну, два з половиною десяток яїць. Це домашні.
Домашні. Ми їх п'ємо. О, ну, такі, я думаю, смачнющі.
Ну, це ну, такі тут коки. Це вже людина принесла мені.
Да.
Ну,
То ви можеш, а помістимося ми тут ще, якщо що, одну оставай.
одну назад. Ну, це.
Да. Домашненькі, от такі, дивіться, які гарнюні, бачите?
Да, а один десяток коштує сорок гривень.
Ну, все, беремо, бо в магазині некачественні. А це прям з задоволенням пожариш смачнющі, вип'єш сиреньке, з салком, з цибулею, ще смачніше. Так, це пасочки. Питали нас, мене, чи будемо пекти. Ні, я вам і говорила, що пекти ми не будемо. Вони зараз дуже смачні, магазинні.
вісімнадцять дев'яносто. Паска.
От така пасочка. Дуже смачні. Там багато ізюму, дуже багато. І вони пористі, хороші. Ось так. Бачите, які м'якенькі. Воно пухкенькі.
Да, вісімнадцять дев'яносто.
Угу. Що там у тебе ще є?
Хлібчик.
Пряники ото, да, чи що то?
Пряники, о, пряники.
А, давай.
Дідушки купив пряники.
Є, о, йду пряники.
Шоколад, шоколадні.
Шоколадні? До молока. Завтра молоко приїде. Так що, ой, м'якусенькі.
Пряники двадцять п'ять тридцять коштує.
Ага. Хлібушек, да?
І хлібушек я отакі три буханки на закваски. Щось його любимого не було, то я взяв такий хліб житній на заквасці.
Ага.
Він сімнадцять сімдесят коштує.
Понятно.
Ну, і що?
Давай.
Давай.
Ну, а це вже я просто е, попросила Валера, Валеру, мені просто цікаво, да.
Захотілося.
Там була, я цю, як ішла, не бачила, а другу бачила.
Куди її пос...
О, мені, це, щоб мене Валера мене побалував, просто раз в житті е, попробувати. Отака ось. О. Сирна паска. Отака.
Ну, ко-
Попробуємо. Все, пекти я не буду, а так потім скажемо вам, чи вона смачна, чи ні.
п'ятсот грам вона.
Стільки?
п'ятсот грам.
п'ятсот грам. Стільки?
Ну, ну, а коштує вона сто шістдесят сім, сто, сто сімдесят гривень.
сто сімдесят гривень. Дорого, звісно, ну поки така можливість є, то попробуємо. Все?
Да?
Не все.
А що?
А саме головне.
А що? А,
А,
Семен, Семен.
не кажи.
Ну, і як кажуть, як кажуть, вишенька на торті, а у нас полуничка на торті.
Давай. В цьому році перший раз буду пробувати.
Це моя вина, що ти так пізно попер.
Нічого не твоя вина, Валера. Значить, ще не час був.
двісті тридцять гривень кілограм.
Ну, тут стільки.
Тут сімсот грам.
сімсот грам. Дякую тобі.
Ну, смакує.
За пасочку і за цю. І за полуничку, да.
За полуничку.
Це просто Валера мене балує. Отак.
Ну, поки є можливість.
Дякую тобі. Типа як сюрпризик на пасочку.
Да.
Да?
Ну, перед пасочкою.
Ну, перед пасочкою. Так що отак ми оце скупилися. Завтра переготовимо щось, розділимо усе на дідушку на, і на нас двоїх. Та й отак будемо святкувати пасочку. О, отак. А вам всім бажаємо миру, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
Всім пока-пока.
Пока-пока.